Привіт, мій друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про права дитини. Чи знаєш ти, що кожна дитина має право на життя, на родину, на навчання, на лікування і на відпочинок, на громадянство і на рідну мову і культуру? А як називається наша країна? Так, добре, Україна. У кожній країні, у нашій країні є свій гімн, герб і прапор. Подивись уважно, якого кольору наш прапор. Так, він жовто-блакитний. А ще наша країна асоціюється з такою рослиною, як калина. Як кажуть в нас, без калини нема України. І сьогодні я пропоную тобі намалювати калину. Ось подивись уважно, яка гарна калина. Що в неї є? Так, є гілочка, є грона і червоні ягідки калини. Листочки у калини зеленого кольору. Подивись, вони трошки нагадують наш тризубець. І сьогодні ми з тобою будемо малювати таку калинку. А для цього нам потрібно листочок бумаги, клійонка, фарби, водичка, пензлик і ушна паличка. Так, починаємо. Але спочатку давай зробимо з тобою пальчикову гімнастику. Оцей пальчик то дідусь, а цей пальчик бабця, а цей пальчик то татусь, а цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я, от і вся моя сім'я. Молодець, починаємо. Беремо пензлик, мочимо водичку і набираємо фарбочку. Набираємо коричневого кольору фарбу. Так, і малюємо спочатку гілочку. Так. Тепер намалюємо грону.
Отак, дивись, як це робиться. Так, і ще нам треба одну гілочку намалювати тоненьку. Це в нас будуть листочки тут. І сюди зробимо, щоб було гарно. Отак. Так, миємо пензлик. Так. І тепер набираємо зелену фарбу. Будемо малювати листочки. Прикладаємо пензлик. Отак, дивись. І робимо листочок. У калини дуже гарні листочки. Як, як же я казала, вони трошки нагадують наш тризубець. Отак. Один листочок і другий листочок. Прикладаємо пензлик і дивись, як у нас гарно з тобою виходить. Отак. Отак. І ще один листочок буде у нас. Домалюємо трошки. О. Добре, молодець. Гарненько вийшло. Тепер миємо пензлика і кладемо його на місце. І беремо ушну паличку. Тепер беремо яку фарбу? Так, звісно, червону. І прикладаємо на листочок. Тикаємо, дивись як, тичком, отак. Які гарні у нас ягідки виходять, дивись. О, не бійся, отак гарненько. О, яка грона гарненька у нас вийшла. Дивись, як гарно. Тобі подобається? Так, мені подобається. До побачення! До нових зустріч!